Серед багатьох медичних спеціальностей є такі, про які ми дізнаємось лише тоді, коли з нами або з нашими рідними трапляється щось зовсім неочікуване. І тоді залишається одне – повністю довіритись лікарям.
Меня зовут Анфиса, э, у меня самая прекрасная работа в мире, я физический терапевт.
Мене звати Анфіса. У мене найпрекрасніша робота у світі. Я фізичний терапевт.
Я занимаюсь тем, что помогаю людям заново научиться ходить, писать, сидеть, кушать, работать после инсультов либо каких-либо других травм, которые стали причиной нарушения функционирования конечностей.
Я займаюся тим, що допомагаю людям знову навчитися ходити, писати, сидіти, їсти, працювати після інсультів чи інших травм, які стали причиною порушення функціонування кінцівок.
Физический терапевт занимается восстановлением правильной мобильности человека.
Фізичний терапевт займається відновленням правильної мобільності людини.
То есть это все, что касается его передвижения, чтобы правильно и безопасно ходить, правильно и безопасно пересесть со стула на кровать, открыть дверь, зайти, приготовить себе еду.
Усім тим, що стосується його пересування, здатності правильно та безпечно ходити, правильно та безпечно пересісти зі стільця на ліжко, відчинити двері, приготувати собі їжу.
То есть все, что связано с двигательной активностью и восстановлением движения, будь это ноги либо руки.
Тим, що пов'язане з руховою активністю і відновленням руху ніг чи рук. Ось цим займається фізичний терапевт.
Вот этим занимается физический терапевт. Сейчас я живу в Чернигове уже восемь лет.
Я живу у Чернігові вже вісім років. Сама я родом із Криму.
Сама я крымчанка. Я родилась, выросла в Евпатории.
Народилася і виросла у Євпаторії.
И после того, как окончила школу, был выбор о том, куда поступать.
Після закінчення школи я обирала навчальний заклад для вступу.
В то время я уже давно занималась спортом, я в прошлом профессиональная лучница, и поэтому мне так повезло, что мне предложили уже в Чернигове работу, будучи абитуриентом.
На той час я вже давно займалася спортом. У минулому я лучниця. За щасливим збігом обставин мені запропонували роботу у Чернігові, ще коли я була абітурієнтом. Я переїхала сюди із конкретною світлою метою – тренувати обласну дитячу збірну школярів віком від п'ятого по восьмий дев'ятий класи.
И я сюда переехала с благой целью тренировать областную сборную ребят, это школьники, это возраст с пятого по восьмой-девятый класс.
Після переїзду я вступила на спеціальність фізична реабілітація.
И я сюда поступила, специальность была моя реабилитация. Вот, и э, так получилось, что уже с конца первого курса я начала понимать, что реабилитация — это мое, э, и развиваться в этом плане.
І вже з першого курсу я повністю зрозуміла, що реабілітація – це моє. І я хочу розвиватися у професії.
То есть Чернигов стал моим вторым родным, родным городом, потому что у нас невероятно красиво, и все люди мне уже родные, и э, я горжусь тем, что я сейчас являюсь частью этого города.
Чернігів став моїм другим рідним містом. У нас неймовірно красиво, всі люди мені вже як рідні. І я пишаюся тим, що я нині є частиною цього міста.
На данный момент я работаю старшим физическим терапевтом в отделении неврологии с физической реабилитацией.
Сьогодні я працюю старшим фізичним терапевтом у відділенні неврології з фізичною реабілітацією. У нас у відділенні ціла злагоджена команда.
У нас в отделении работает целая команда. Есть разные специалисты по реабилитации, у каждого четко своя задача.
Є різні спеціалісти з реабілітації, і у кожного своє чітке завдання.
И при правильном выполнении регламентированной работы всех специалистов процесс восстановления, он будет максимально правильным, комфортным и быстрым для пациента.
При правильній регламентованій роботі усіх спеціалістів процес відновлення відбувається максимально правильно, комфортно і швидко для пацієнта.
И таким образом у нас в команде самое главное — это врач физической реабилитационной медицины, он наш организатор.
У команді найголовніший – лікар фізичної реабілітаційної медицини. Він наш організатор. Далі основні працівники
Далее идут основные работники, это невропатолог, эрготерапевт, это психолог, это терапевт по речи, либо Это массажисты, э, физиотерапевт, а, медсестры реабилитационные, санитарки.
– невропатолог, ерготерапевт, психолог, терапевт з мовлення або логопед-афазіолог, Масажисти, фізіотерапевт, реабілітаційні медсестри та санітарки.
То есть вот такая вот большая у нас дружная команда помогает э, людям заново научиться ходить, двигаться и любить жизнь.
Ось така велика дружня команда допомагає людям заново вчитися ходити, рухатися і любити життя.
Очень часто путают физиотерапевт и физический терапевт.
Дуже часто плутають фізіотерапевта та фізичного терапевта. Це дві дуже схожі спеціальності, але компетенції у нас колосально різні.
Это две очень похожие специальности, но у нас компетенции колоссально разные. А врач-физиотерапевт – это доктор, который назначает лечение там, э, применением каких-то природных факторов.
Лікар-фізіотерапевт – це лікар, який призначає лікування з застосуванням якихось природних факторів.
Это электрофорез, магнитные э, там, стимуляции, то есть все, что касается вот процедур.
Це електрофорез, якісь магнітні стимуляції, тобто все, що стосується процедур. А я, фізичний терапевт, я займаюся руховою активністю, реабілітацією.
А я физический терапевт, я занимаюсь вот двигательной активностью, реабилитацией. Есть эрготерапевт.
Ще є ерготерапевт.
Эрготерапевт – это специалист, который помогает восстановиться человеку в бытовой э, сфере, то есть это бытовая независимость.
Ерготерапевт – це спеціаліст, який допомагає відновитися людині у побутовій сфері, тобто це побутова незалежність.
Задача эрготерапевта – научить человека резать яблоко.
Завдання ерготерапевта – навчити людину різати яблуко, а завдання фізтерапевта – навчити людину дійти до столу, безпечно сісти, щоб нарізати це яблуко.
Задача физтерапевта – научить человека дойти до стола, безопасно сесть, чтобы порезать это яблоко. Психолог работает с эмоциональным фоном человека, потому что после инсульта сорок процентов пациентов, они имеют депрессивное расстройство, не всегда диагностированное.
Психолог працює з емоційним фоном людини, адже після інсульту сорок відсотків пацієнтів мають депресивний розлад, причому не завжди діагностований.
И конкретно на фоне депрессии может реабилитационный процесс замедлиться или быть, к сожалению, невозможным, потому что человек не видит смысла в каких-либо движениях, в принципе.
На фоні депресії реабілітаційний процес може уповільнитися або може бути зовсім неможливим, оскільки людина не бачить сенсу у будь-яких рухах взагалі.
И тогда у нас подключается э, наш психолог, который правильно может найти э, именно те методики поведенческой терапии, которые помогут э, пациенту увидеть свои возможности и увидеть, что возможно заново научиться ходить и видеть в жизни только самое лучшее.
І тоді до справи береться наш психолог, який правильно може знайти саме ті методики поведінкової терапії, які допоможуть пацієнту побачити свої можливості і повірити, що можливо навчитися ходити знову і бачити у житті тільки найкраще.
Есть у нас логопед-афазиолог, и ее очень важная задача не только научить человека заново говорить и понимать все, что ему говорят, но логопед-афазиолог занимается с навыком глотания.
Є у нас ще логопед-афазіолог, її надважливе завдання – навчити людину заново говорити та розуміти все, що їй кажуть. Також логопед-афазіолог займається відновленням навички ковтання.
После инсульта иногда случается так, что человек э, теряет способность глотать, и это очень сильно затрудняет его, соответственно, питание и э, дыхание в общем.
Після інсульту іноді стається так, що людина втрачає здатність ковтати, і це дуже сильно ускладнює її харчування і дихання.
И тогда, пока э, наш логопед не поработает с пациентом, мы, в принципе, будем бессильны, потому что пока человек нормально не питается, у него нет силы, соответственно, нет, нет ресурса на то, чтобы выполнять упражнения и выполнять вот этот вот блок реабилитационный, который мы ему можем приготовить.
І доки наш логопед не попрацює із пацієнтом, ми, в принципі, безсилі, адже допоки людина не може нормально харчуватись, в неї немає ресурсів. Відповідно, немає сил, аби виконувати вправи і втілювати спеціально підготований комплекс реабілітації.
Я совмещаю работу практическую с работой педагогической.
Я поєдную роботу практичну з роботою педагогічною. Вже третій рік працюю викладачем на кафедрі фізичної реабілітації у Національному університеті Чернігівська політехніка.
Я уже третий год работаю преподавателем на кафедре физической реабилитации в Черниговском национальном университете. И я считаю это своим творческим хобби, скажем так, потому что а, мне очень нравится рассказывать людям про инсульты.
І я вважаю це своїм творчим хобі, скажімо так, тому що мені дуже подобається розповідати людям про інсульти. Якби моя воля, я б розповідала про інсульти вдень і вночі, тому у мене мало друзів.
Я бы рассказывала про инсульты день и ночь. Поэтому у меня мало друзей. Но там мне еще за это платят деньги.
Але там мені за це ще й платять гроші.
<laughs> Дело в том, что я сейчас преподаю уже на четвертом курсе.
Річ у тім, що зараз я викладаю на четвертому курсі.
Если раньше мне еще давали младший курс, сейчас у меня четко неврологический предмет, то есть я читаю такие дисциплины, как нейрореабилитация в сфере физической терапии и э, конкретно э, инсультная, ну вот постинсультная реабилитация.
Якщо раніше мені давали молодші курси, то тепер у мене чітко неврологічний предмет. Тобто я викладаю такі дисципліни, як нейрореабілітація у галузі фізичної терапії і постінсультна реабілітація.
То есть У меня четвертый курс, это все практические предметы.
Це все практичні предмети, і мені дуже подобається увесь процес викладання студентам.
А, и мне очень нравится весь процесс вот изложения э, студентам вот этой вот информации.
І мені подобається, як у них поступово змінюється ставлення до нашої професії.
И мне нравится, как у них меняется немножко отношение к нашей профессии, потому что как-то так случается, что студенты сами толком не понимают, с кем им придется работать, точнее, придется, с кем они могут работать, какие категории пациентов могут, э, пациентов могут им попадаться.
Адже якось так виходить, що студенти часто самі не цілком розуміють, з ким їм доведеться працювати, точніше, із ким вони можуть працювати, які категорії пацієнтів можуть їм зустрічатися.
Когда они приходят ко мне в больницу, я им вот показываю, смотрите, вот такое есть, вот такое, вот так мы можем помочь.
Коли вони приходять до мене у лікарню, я їм демонструю на практиці. Дивіться, є такі діагнози, є такі пацієнти.
А, у них меняется сознание.
Отак ми можемо допомогти в одному напрямку, а отак у іншому.
И мне приятно то, что они потом, ну, они гордятся тем, что вот я смогу помогать людям, а, и это будет моей работой.
У них формується ця професійна усвідомленість. І мені приємно, що вони пишаються тим, що зможуть допомагати людям, і це буде їх роботою.
Моя вот задача найти среди студентов а, вот такого человека, вот, вот это с первой пары понятно, когда вот я начинаю говорить про физиологию мозга, про, про нейропластичность, ту же самую, я вот вижу, когда кто-то смотрит вот так вот на меня, то сразу понятно, идешь на первый ряд, давай я тебе буду рассказывать.
І моє завдання – знайти серед студентів таку цілком усвідомлену людину. А, до речі, це з першої пари зрозуміло. Коли я починаю говорити про фізіологію мозку, про нейропластичність, я одразу бачу, коли хтось дивиться на мене широкими очима, і одразу кажу: ідеш на перший ряд, я тобі буду розповідати.
А, то есть моя задача найти таких же фанатиков работы а, и вот помочь нашей специальности, нашей профессии развиваться дальше.
Тобто моє завдання – знайти таких же фанатиків і допомогти нашій спеціальності, нашій професії розвиватися.
Начну с того, что, в принципе, командная работа, она является главной в работе в нашей физической терапии, потому что мы друг друга всегда поддерживаем, можем где-то заменить, где-то помочь.
В принципі, командна робота є головним фактором успіху у нашій роботі, у фізичній терапії. Ми завжди один одного підтримуємо, можемо замінити, допомогти.
И это очень важно, чтобы среди наших коллег были дружеские, теплые отношения.
Дуже важливо, щоб серед колег були дружні, теплі відносини. На той момент, коли я прийшла працювати у відділення, тут вже було два асистенти, причому я їх добре знала, бо це мої колишні студенти.
Я, когда пришла уже работать сюда, здесь уже было два ассистента, и причем я их заведомо знала, потому что это мои студенты бывшие.
Але були потрібні додаткові кадри.
Но я поняла, что не хватает работников, и поэтому очень
І я сама їх дуже ретельно вибирала, знову ж таки, серед студентів.
тщательно выбирала из, опять же, студентов, тех ребят, которые вот с первого занятия полюбили а, сферу реабилитации, нейрореабилитации, и это все заметно, то есть я увидела, ребятам понравилось, и а, они начали потихоньку приходить а, в больницу, а, совершенно бесплатно помогать, безвозмездно, уже они в восемь утра ждали меня под кабинетом, и полностью рабочий день они ходили за мной хвостиком, такой командой.
З тих, хто з першого заняття закохався у сферу реабілітації, нейрореабілітації. Це все помітно, і я їх побачила. Їм сподобалося, і вони почали приходити до лікарні абсолютно безкоштовно допомагати. О восьмій ранку вони вже чекали мене під кабінетом і увесь робочий день ходили за мною хвостиком, такою командою. Коли я розумію, що людина може цілий день як волонтер проводити у лікарні зі мною і з такими палаючими очима питати «Анфісо, а можна я візьму ногу пацієнта і зігну її?»
И когда я понимаю, что человек может бесплатно целый день проводить в больнице со мной, вот с такими горящими глазами спрашивать: Анфиса, а можно я возьму ногу пациента и согну ее?
Тоді я розумію, що це той або та, хто має бути у нашій команді.
И тогда я понимаю, что да, это ребята, которые должны быть в нашей команде.
Я навчалася у медичному, потім на другий курс вступила, і перший мій викладач Анфіса Олександрівна.
Я училась в меде, потом на второй курс поступила, и первый мой преподаватель это Анфиса Александровна. Она преподает у нас самый главный предмет, и потому мне было ее интересно слушать, потому что это всегда конструктивно, всегда по делу, и мне всегда хотелось больше узнать от нее.
Вона викладає у нас основний предмет. І мені з першої лекції було цікаво її слухати, тому що це завжди конструктивно, завжди по суті, і мені завжди хотілося дізнатися від неї ще більше.
Она когда-то сказала, что ей нужен человек, и у нее как раз была такая вакансия работы с детьми.
Вона колись сказала, що їй потрібна людина, у неї якраз була така вакансія.
У меня не было никакого опыта, понятное дело, только поступила, но мне хотелось все попробовать.
У мене не було жодного досвіду. Зрозуміло, адже щойно вступила, але мені дуже хотілося спробувати. Ми постійно говоримо про роботу, про пацієнтів, про якісь нові методики фізтерапії.
Мы все время говорим про работу, про пациентов, про какие-то новые а, методики физиотерапии. И Я настолько радуюсь и ликую, когда понимаю, что вот ребята, которых, которым я открыла вот этот вот мир, они уже могут спокойно со мной спорить, э, доказывать свою правоту.
І я неймовірно радію і тішуся, коли розумію, що ті люди, яким я відкрила цю стежку, вже можуть спокійно зі мною сперечатися, доводити свою точку зору.
И я считаю, что это является тем ключевым свойством нашей команды, которая помогает пациентам прочувствовать вот эту вот нашу мотивацию и наш настрой на выздоровление.
Я вважаю, що ця синергія є чудодійною властивістю нашої команди, яка допомагає пацієнтам відчути і перейняти нашу мотивацію і наш настрій на одужання. А ще у мене був дуже великий страх.
Но еще у меня был очень большой страх.
Я боялася, тому що не знала, як правильно.
Я боялась, потому что не знала, как правильно. Анфиса мне помогла преодолеть страх.
Анфіса мені допомогла подолати цей страх.
Я увидела, что если у нее получилось, почему у меня не получится?
Я побачила, що якщо у неї вийшло, то чому у мене не вийде?
Она, в принципе, привела меня в реабилитацию, так что она мой преподаватель, друг и вообще это наша просто э, солнышко наше, мы ее все любим очень.
Вона, в принципі, привела мене в реабілітацію, тому вона мій викладач, друг і взагалі вона наше сонечко. Ми всі її любимо дуже.
<laughs>
Я а, в условиях карантина, конечно, это все вебинары, это онлайн-обучение, то есть я обучаюсь постоянно.
Навчаюсь постійно. В умовах карантину це вебінари, онлайн-навчання. Все, що в Україні можна було пройти, я вже пройшла.
Все, что в Украине можно было пройти, я там прошла уже.
Побувала усюди, куди можна було з'їздити.
То есть где можно было съездить, это основные у нас такие реабилитационные школы, это Киев, это во Львове университет, это Ужгород, а в Харькове, Днепропетровск, Одесса.
Це основні наші реабілітаційні школи – Київ, у Львові університет, в Ужгороді, Харкові, Дніпрі, Одесі.
То есть каждые полгода я стараюсь заканчивать какие-то курсы.
Кожні півроку я намагаюся завершувати якісь курси.
А если этого нет, то это вебинары.
Якщо цього немає, тоді дивлюсь вебінари, європейські конференції або симпозіуми.
Я смотрю э, конференции европейских каких-то симпозиумов, я смотрю на немецком, э, смотрю на английском с субтитрами, потому что э, те знания, которые три-четыре года назад были, допустим, в Германии, сейчас только к нам доходят, их продают нам.
Я дивлюся німецькою, дивлюся англійською із субтитрами, тому що ті знання, які три-чотири роки тому були у Німеччині, тільки зараз до нас доходять і їх продають нам.
Самые основные пациенты — это пациенты после инсульта.
Основні наші пацієнти – це пацієнти після інсульту. Інсульти бувають різні.
А инсульты бывают разные.
Я часто кажу, у світі немає двох однакових інсультів.
Как я говорю, в мире нет двух одинаковых инсультов.
Абсолютно кожний випадок унікальний та індивідуальний.
Абсолютно каждый случай, он уникален а, и индивидуален. И в этом а, сейчас, наверное, вся магия реабилитации, потому что нет единого шаблона, по которому мы можем взять и работать, и вот сказать, вот это упражнение сюда подходит, вот это вот сюда не подходит.
І в цьому, напевно, вся магія реабілітації. Немає універсального шаблону, за яким ми можемо взяти і працювати, сказавши, ось ця вправа сюди підходить, ось ця сюди не підходить.
На втором месте, наверное, стоят уже политравмы, типа черепно-мозговых травм, это все э, пациенты после Д Т П, после драк, э, могут быть молодые ребята.
На другому місці після інсультів, напевно, стоять політравми, черепно-мозкові травми, також пацієнти після Д Т П, після бійок.
А, далее у нас идут спинальные травмы, это травмы позвоночника, переломы, травмы ныряльщика, к сожалению, они частые.
Далі йдуть спінальні травми, травми хребта, переломи, травми пірнальника. Так, на жаль, вони дуже часті. І нарешті вертеброгенні патології – грижі, операції на хребті, міжхребцеві дистрофічні зміни.
А, и также вертеброгенные патологии, это грыжи, это операции на позвоночнике, это межпозвонковые дистрофические изменения. В общем, все, что, все, что появляется в позвоночнике, что быть там не должно, и оно имеет неврологическую симптоматику, это все, все наши пациенты.
Все, що з'являється у хребті, чого там бути не повинно і що має невралгічну симптоматику. Це наші пацієнти. Тут такий процес.
Тут такой процесс, то, что когда человек поступает с инсультом, а мне, как физиотерапевту, дается три дня, чтобы поставить четкую цель по смарт-системе.
Коли людина потрапляє з інсультом, мені, як фізтерапевту, відведено три дні, щоб сформулювати конкретну мету за так званою смарт-системою.
То есть это определенный алгоритм постановки цели.
Тобто це певний алгоритм формулювання мети.
Цель должна быть четко определена во времени, индивидуальна и э, подвержена подсчету.
Мета має бути чітко визначена за часом, індивідуальна та прорахована.
Если у нас цель, допустим, через две недели пациент должен дойти до уборной и вернуться обратно за две минуты, и я эту цель не достигла, тогда
Припустимо, пацієнт має через два тижні дійти до вбиральні і повернутися назад за дві хвилини. Якщо я цієї мети не досягла, Тоді виникають питання до мене як до спеціаліста. Або я на початку невірно сформулювала мету, або мої реабілітаційні інтервенції були не зовсім коректними. Мету завжди потрібно обговорювати із пацієнтом. Щодо принципів роботи у реабілітації після інсульту. Основний принцип, напевно, активність самого пацієнта. Інтенсивні вправи, звичайно ж, у відповідності до стану пацієнта завжди дієві. Є таке поняття, як повторення без повторення. Тобто ми робимо один і той самий рух у різних векторах із різною інтенсивністю, і моє завдання – знайти спосіб, як впродовж реабілітаційного циклу різними способами зігнути руку пацієнта у лікті близько чотирнадцяти тисяч разів. І ось тут підключаються творчі здібності і весь реквізит, що є у залі. Це можуть бути якісь пляшки із піском, картонки. Тобто все, що можна залучити до наших вправ, ми залучаємо.
Привлечь в наше упражнение, мы привлекаем, потому что одинаковые упражнения, они не способствуют нейропластичности, а основной принцип — это нейропластичность, то есть способность нашего мозга создавать э, новые двигательные связи.
Тому що однакові вправи не сприяють нейропластичності. А основний принцип – це нейропластичність, тобто здатність нашого мозку створювати нові рухові зв'язки.
Коли я сюди потрапив, навіть підводитись було важко, підводитись зі стільця, пересувався лише на візку. Анфіса допомогла мені подолати страх психологічний і зробити перші кроки. Знову навчитися ходити. Перший раз я у вересні сюди потрапив, двадцять днів було реабілітації, перший етап. Набагато краще стало. Потім вдома адаптація, потім другого разу вже у жовтні. І зараз уже двадцять днів завершується другого періоду. Ще один крок уперед. Відновився, я так вважаю, відсотків, напевно, на сімдесят. Підказувала, підтримувала, пропонувала певні методики, дуже мотивувала мене. У результаті навчився ходити повторно.
Так ось, після інсульту відбувається так, що ці рухові патерни стираються з різних причин.
Так вот, после инсульта происходит так, что эти двигательные паттерны, они стираются по разным причинам.
І моє завдання ось цей новий руховий патерн наново закласти.
И моя задача вот этот новый двигательный паттерн заново заложить.
І ось тут ми розбиваємо завдання на фази.
И вот тут вот мы разбиваем, если мы говорим про шаг, мы разбиваем шаг на фазы, на восемь фаз, и каждую фазу отрабатываем.
Якщо ми говоримо про крок, то ми розбиваємо на вісім фаз і кожну фазу відпрацьовуємо.
И как раз в это время происходит процесс нейропластичности, закладываются новые нейронные связи, это нейромышечные связи, но чтобы они правильно заложились и потом не забылись, нужно создать определенные условия.
І саме у цей момент відбувається процес нейропластичності, закладаються нові нейронні зв'язки, нейром'язові зв'язки. Але щоб вони заклалися правильно і потім не забулися, потрібно створити певні умови.
Это влияет и возраст, интенсивность занятий, и время занятий, и гормональный фон пациента, и то, насколько упражнения разнообразны, и насколько пациент эмоционально готовен к работе, насколько он хочет делать эти упражнения.
На це впливає і вік, і інтенсивність занять, і час занять, і гормональний фон пацієнта, і те, наскільки вправи різноманітні, і наскільки пацієнт емоційно підготовлений до роботи, наскільки він хоче робити ці вправи.
Поэтому я как физиотерапевт максимально стараюсь эти условия все создать, показать человеку, что давайте будем ходить, это здорово, мы должны с вами научиться заново э, ходить, и дать ему понять, и, я не знаю, можно так сказать, заставить его любить.
Тому я, як фізтерапевт, намагаюся максимально ці умови створити і мотивувати людину. Давайте будемо ходити, це добре, ми маємо з вами навчитися заново ходити. І, якщо можна так сказати, примусити його любити життя.
Адже усі фізтерапевти, реабілітологи завжди наповнені життям, тому що любов до руху починається з нас.
Движение начинается с нас.
Ми на деякий час стаємо членами родини пацієнта, і ми приносимо ту мотивацію і той настрій, який має бути на заняттях.
И тот
Крім основного завдання фізичної реабілітації, другорядним, але дуже важливим завданням є психологічно людину налаштувати відповідним чином, щоб у неї була позитивна мотивація. Ми дійсно усміхаємося щиро нашим пацієнтам і заряджаємо їх власною енергією. Оскільки, коли людина бачить добру усмішку, вона завжди усміхається у відповідь, і це також є частиною соціальної адаптації.
Про домашню реабілітацію варто говорити, тому що людина після виписки з відділення ще деякий час потребує певного нагляду та допомоги. За потреби ми продовжуємо працювати з нею вдома. Завдання на цьому етапі навіть не в руховій реабілітації, а в пристосуванні дому або квартири до життя, тому що людина після інсульту змінюється.
Немножко другие потребности,
Є дещо інші потреби, і на певний час помешкання потрібно пристосувати до нових, скажімо так, занять господаря.
занятиям. Вот. И я
Я можу приходити до пацієнта додому, рекомендувати, де поставити поручень, до якої висоти адаптувати ліжко, на яку висоту потрібно встановити ручку дверей, щоб людині було комфортніше.
переделать, например, чтобы человеку было комфортнее. И
Моє завдання – максимально знизити ризики падіння в домашніх умовах, бо не завжди люди сприймають своє тіло адекватно після інсульту, не завжди одразу це відбувається. І ми під час занять вдома пристосовуємося, навчаємося, покращуємо свої навички, щоб потім, коли прийде час, усі ці поручні прибрати за відсутністю потреби. Принаймні, ми до цього прагнемо прийти якнайшвидше.
В лучшем случае.
Тобто реабілітація вдома – це дуже важливий процес, який не можна ігнорувати. Перші три тижні після інсульту потрібно працювати і працювати із задоволенням. Якщо у людини стається інсульт, звісно, вона у шоці, її рідні у шоці, уся родина у шоці. Це завжди викликає певний неврозний фон.
Такой в семье, поэтому
Тому моя поява має бути максимально м'якою і з максимально позитивним посилом.
с посылом.
Дуже важливо з перших хвилин налагодити емоційний контакт із родичами і з пацієнтами. Для цього необхідно бути емпатичною людиною, а я вважаю себе емпатом.
И э, первое
І вісімдесят відсотків першого заняття я завжди спілкуюся із рідними пацієнта, оскільки мені потрібно переконати їх у тому, наскільки необхідною і важливою є реабілітація.
и какие риски могут быть,
Також розповідаю, які ризики можуть виникати, яких цілей можемо досягти за наявності певних порушень і наскільки близько я можу бути в контакті із пацієнтом.
Просто очень важно
Просто дуже важливо підібрати правильні слова підтримки, тому що родичі також не завжди розуміють, як правильно поводитись із пацієнтом.
Правильно вести с
Дуже часто, до речі, буває, що за наявності афазії у людини, афазія – це розлад мовлення і розуміння мовлення, людина намагається щось сказати, але не може згадати слова.
Начинают, начинают злиться.
А родичі починають злитися: ось, я тебе не розумію, а пацієнт і сам не може зрозуміти. Він не дурень, він просто не може пригадати слово. Йому потрібно допомогти. І родичі іноді, коли все накопичується, починають сваритись.
Начинаются ссоры.
Починаються тривалі розмови, і я дуже довго пояснюю. У мене є роздруківки, що таке афазія, і як спілкуватися із людиною з такою патологією. Тобто із родичами завжди потрібно проводити досить серйозний шмат роботи.
Серьезный кусок работы. Я
Я люблю своїх пацієнтів, усіх, незалежно від того, ким людина була до інсульту, чи знала я її до цього. Я вважаю, що у моїй роботі інакше не можна. Тобто у мене є безумовна любов до людей. Без щирого бажання допомогти, в принципі, нічого не вийде. І під час занять я завжди знаходжусь із пацієнтом у максимальній ментальній близькості. Адже якщо він не може мені щось сказати, це не означає, що йому не боляче. І от знаєте, суперздібність фізичного терапевта по очах зрозуміти, чи боляче пацієнту, хоче він пити або, наприклад, сісти. У мене всі заняття з гумором. Я завжди заходжу до палати з усмішкою, тому що вже перша хвилина заняття має йти з позитивної ноти. Коли я бачу, що у нас виходить рухати ногами, чи ми вже ходимо, чи ходимо без тростини, то це правда круто. Тобто, уявляєте, приїздить пацієнт до відділення на візочку, через тиждень виходить із тростиною або сходами спускається. Це ж круто? Круто. І усі радіють, усі плачуть від щастя. Я теж плачу від щастя. І всі щасливі.
Проходити цей шлях разом з людиною у реабілітації від майже безпомічного до повністю самостійного стану – це дуже надихає. Кожен пацієнт – особлива доля, особлива історія. Найцінніше у цій професії – бачити вдячні очі людей. І часто зв'язок, дружба із пацієнтами залишається на довгі роки.
Є такий синдром, синдром фізичного терапевта. Я це так називаю – фізичний терапевт головного мозку. Річ у тім, що у мене вже зараз є професійна деформація.
Профессиональная деформация.
Тобто я фізичний терапевт двадцять чотири на сім, навіть не враховуючи, коли я проводжу час на роботі.
Я провожу время на работе. Я могу идти по
Я можу йти вулицею, і якщо я бачу людину з незвичайною ходою, інші люди можуть навіть не помітити цього, а я вже починаю продумувати, що може бути.
Что это может быть?
Чи це Д Т П у минулому, чи це черепно-мозкова, скільки часу минуло, які вправи я можу для неї вигадати, щоб цю ходу покращити. Або якщо я бачу постінсультну людину, я чітко знаю, що це інсульт, якої півкулі, приблизно якої частини мозку, скільки часу минуло. Займалася я з ним чи ні, це не має жодного значення.
Веду к тому, что какие-то основные такие вот звоночки профессиональной деформации у меня уже точно имеются.
Я веду до того, що якісь такі основні дзвіночки професійної деформації, вони вже точно наявні. Якщо ми говоримо про нейрореабілітацію.
Вот, это если мы говорим про нейрореабилитацию. Если про ортопедических пациентов, то вот э, я поначалу не могла спокойно заниматься в зале, потому что я, когда вот тренируюсь, я краем глаза начинаю замечать, как кто-то делает какие-то упражнения, и у меня уже так в голове: ага, неправильная компрессия менисков в колене, там ранний артроз, или там если становую тягу делают с какими-то э, ну, техническими ошибками, если можно так сказать, то я сразу понимаю, что ребята, тут еще полгода, и будет какая-то протрузия, там и болевой синдром, то есть уже очень технические моменты при выполнении упражнений, они замечаются мной.
Якщо про ортопедичних пацієнтів, то ось я спочатку не могла спокійно займатися у тренажерному залі, бо коли тренуюся, я краєм ока починаю помічати, як хтось робить якісь вправи, і у мене вже в голові: ага, неправильна компресія менісків у коліні, там ранній артроз. Або коли станову тягу роблять з якимись технічними помилками, наприклад, то я одразу розумію, люди, тут ще півроку і буде якась протрузія і якийсь больовий синдром. Тобто вже технічні моменти при виконанні вправи помічаються мною.
Но вообще отдушина для меня — это классные успехи пациентов, потому что я понимаю, что я помогла человеку ходить, например.
Але взагалі розрада для мене – це класні успіхи пацієнтів. Тому що я розумію, що допомогла людині ходити, наприклад.
Для меня отдушина мой внутренний баланс, когда я понимаю, что я могу спокойно спать, например, меня ничего не тревожит.
Для мене розрада – мій внутрішній баланс, коли я розумію, що я можу спокійно спати і мене нічого не тривожить. Для мене розрада – мій гарний фізичний стан.
Для меня отдушина мое хорошее физическое состояние.
Я постійно займаюся спортом, у мене тренування майже кожен день.
Я все время занимаюсь спортом, у меня тренировки там почти каждый день, хоть сто, тридцать-сорок минут я занимаюсь спортом.
Хоч там що, принаймні тридцять-сорок хвилин займаюся спортом.
И мне нравится э, чувствовать себя в тонусе.
І мені подобається відчувати себе у тонусі. Сам інсульт людина не відчуває.
Э, сам инсульт человек не чувствует.
Перші симптоми інсульту, їх можна побачити.
Первые симптомы инсульта, э, они, их можно увидеть.
Якщо це порушення руху, рука чи нога втрачає координацію або абсолютно втрачає силу.
Если это нарушение движения, рука либо нога теряет координацию, либо совершенно теряет силу.
Людина неспроможна усміхнутися.
Это человек не способен улыбнуться. Это нужно попросить человека улыбнуться, либо вытянуть язык.
Потрібно попросити людину усміхнутися або витягнути язик.
Если он улыбается одной стороной, либо язык повернут в одну сторону, это тоже признак инсульта.
Якщо вона усміхається лише однією стороною або язик повернутий в одну сторону, це теж ознака інсульту.
А также нарушение речи, человек не может сказать, как его зовут, где он находится, либо, в принципе, попросить о помощи.
Також порушення мовлення. Людина не може сказати, як її звуть, де вона перебуває, або в принципі попросити про допомогу.
И в этом случае нужно максимально быстро вызывать скорую.
І в цьому випадку потрібно максимально швидко викликати швидку.
И при процессе, когда вы говорите с диспетчером скорой, говорить, что это признаки инсульта, потому что здесь уже время идет на минуты.
І в процесі, коли ви говорите з диспетчером швидкої, говорити, що це ознаки інсульту, тому що тут час вже йде на хвилини.
Чем быстрее приедет скорая и окажет первую помощь, тем меньше будет реабилитационный процесс после инсульта, потому что, ну, не все, не все инсульты требуют реабилитации.
Чим швидше приїде швидка і надасть першу медичну допомогу, тим легшим буде реабілітаційний процес після інсульту, тому що не всі інсульти потребують реабілітації.
Если вот время до приезда скорой помощи длительное, тогда вот уже могут быть те нарушения в мозговом кровообращении, которые потом потребуют восстановления реабилитационного процесса.
Якщо час до приїзду швидкої допомоги тривалий, то тоді вже можуть бути ті порушення у мозковому кровообігу, які потім потребуватимуть відновлення та реабілітаційного процесу.
Профилактика инсульта, я считаю, что это питание, это сон, отсутствие вредных привычек и самое важное — это отсутствие стресса.
Профілактика інсульту, я вважаю, що це харчування, сон, відсутність шкідливих звичок і найважливіше – це відсутність стресу.
По сути, инсульт — это что?
По суті, інсульт – це що?
Инсульт два вида. Это первое — закупорка сосуда чем-то, тромбом, эмболом, ну вот что-то закупоривает сосуд головного мозга, и часть мозга не питается.
Є два види інсульту. Перший – закупорка судини чимось, тромбом, емболом, чимось, що закупорює судину головного мозку і частина мозку не живиться.
Второй тип инсульта — это когда сосуд разрывается и кровь попадает туда, где она быть не должна.
Другий тип інсульту – це коли судина розривається і кров потрапляє туди, де бути не повинна.
А вот поэтому можно выделить основные факторы риска.
І тому можна виділити основні фактори ризику – тромбоз, атеросклероз, тобто звуження судин.
Это тромбоз, это атеросклероз, то есть это сужение сосудов.
А ось до атеросклерозу ведуть паління, алкоголь, малорухливий спосіб життя, а ще неправильне харчування.
А вот к атеросклерозу уже ведут все курение, алкоголь, это малоподвижный образ жизни, и это неправильное питание. Мы сейчас говорим про холестерин или отсутствие там овощей, зеленью.
Зараз говоримо про холестерин або відсутність овочів, зелені.
Я б хотіла поговорити про ті помилки, які роблять родини пацієнтів після того, як у когось стається інсульт.
Я бы хотела поговорить о тех ошибках, которые делают семьи пациентов после того, как с кем-то случается инсульт. Просто зачастую, как я вижу, к нам попадают те люди, которые уже два-три месяца пролежали дома.
Просто часто я бачу, як до нас потрапляють ті люди, які вже два-три місяці пролежали вдома.
Вот случился инсульт у человека, они ничего не делают, они боятся его как-то шевелить, дают ему больше отдыха, мол, таким образом вот он сам восстанови-, восстановится.
От стався інсульт у людини, вони нічого не роблять, вони бояться її якось рухати, дають їй більше відпочинку, нібито таким чином вона сама швидше відновиться.
Но э, дело в том, что без движения движения не может быть, и поэтому это моя личная боль, потому что приходят когда пациенты, и я понимаю, что три месяца с ним ничего не делали, и мне нужно намного больше сил, ресурса и времени для того, чтобы добиться каких-то первых движений.
Але річ у тім, що без руху руху не може бути, тому це мій особистий біль. Адже коли приходять пацієнти, і я розумію, що три місяці з ними нічого не робили, мені потрібно набагато більше сил, ресурсу і часу для того, щоб досягти якихось результатів, перших рухів. І знову ж таки потрібно пам'ятати, що в реабілітації після інсульту дуже важливий фактор – час.
И опять же, нужно помнить, что в реабилитации после инсульта очень важно время. То есть первый месяц определяет восемьдесят процентов восстановления человека.
Тобто перший місяць визначає вісімдесят відсотків відновлення людини.
А, и поэтому я, моя личная рекомендация, моя просьба, а, я хочу, чтобы об этом знали люди, что после инсульта максимально рано, как только разрешает врач, мы начинаем занятия.
Тому ось моя особиста рекомендація, моє прохання. Я хочу, щоб люди знали про те, що після інсульту максимально рано, як тільки дозволяє лікар, слід починати заняття.
Это могут быть десять-пятнадцать минут в день, движение рукой, ногой, корпусом, но это нужно делать, потому что восстанавливать базовые двигательные навыки обязательно нужно.
Це можуть бути десять-п'ятнадцять хвилин на день, рухи рукою, ногою, корпусом, але це потрібно робити, тому що відновлювати базові рухові навички обов'язково потрібно. Їх існує декілька рівнів, починаючи з мобільності у ліжку.
А, их существует несколько уровней, э, начиная с мобильности в кровати, то есть перевороты пациента с, со спины на бок, э, высаживание пациента, пересаживание с кровати на кресло, либо вставание, самостоятельное удержание своего положения в вертикальном, э, положении.
Тобто починаючи з переворотів пацієнта зі спини на бік, висаджування пацієнта, пересаджування з ліжка на крісло або підйом, самостійне утримання свого положення вертикально.
То есть это все очень важно, и это нужно делать.
Все це дуже важливо, це потрібно робити.
И я, э, хочу, чтобы, э, люди об этом знали и были более информированы про это все.
І я хочу, щоб люди про це знали, були більш проінформовані і здорові.
Своїм завзяттям і самовідданістю сьогоднішні герої переконують, медична професія найблагородніша з усіх. Віримо лікарям і дихаймо глибше.
Мене звати Максимус. Я спортсмен-ультрамарафонець із Д Ц П.
Дитячий церебральний параліч – це непрогресуючий комплекс синдромів, який виникає внаслідок ураження мозку.
Максу просто потрібно трохи більше уваги і концентрації, щоб зробити крок або стрибок, аніж усім іншим.
И Максу просто нужно немножко больше внимания и концентрации, чтобы сделать шаг, либо прыжок, чем всем остальным.
Спорт для мене – це ліки від усіх хвороб. Подолав цей старт на п'ятдесят кілометрів, а вже через тиждень зареєструвався на сто кілометрів.
Таких людей в Україні не так багато, які, от, маючи такі проблеми зі здоров'ям, досягають значних успіхів у спорті.
Я повернусь і поставлю перед собою мету перевершити свій власний рекорд – пробігти більше ста кілометрів.